Про Василя Симоненка я багато разів розповідав школярам із різних сцен, з моновиставою виступав, але звісно, що це не мої спогади, тому що Симоненко помер ще перед тим, як я народився. Це радше спогади про спогади тих, хто був сам свідком або й учасником цих подій українського культурного відродження шістдесятих років. На жаль, більшості з тих людей, чиї це спогади, вже теж немає, але ці автентичні спогади, вони зафіксовані на папері, на відео і можуть бути тими документами, на які спиратимуться історики, щоб їх вивчати. Я не історик, я актор, а все ж таки сподіваюся, що і мої спогади про спогади мають свою вартість, попри те, що в якихось місцях, там, де я щось, може, неправильно запам'ятав, а може і взагалі забув, я заповнюю ці прогалини за допомогою фантазії. А може не попри те, а якраз і завдяки тому, бо фантазія для актора такий самий інструмент, як архівний документ для історика. За її допомогою я намагаюся відчути е, ту атмосферу епохи, яка закінчилася ще до мого народження, і ділюся цією атмосферою з вами. І ще фантазія має ту перевагу, що завдяки їй можна легко вийти за межі нашої буденної реальності і уявити собі, наприклад, що ми за одну мить перенеслись куди хочемо, ну, скажімо, в парк Шевченка. І мало того, можна уявити не лише, що ми перенеслися в просторі, але й у часі. І опинитися в тому ж таки парку Шевченка, наприклад, в березні тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. От ми такі невидимі десь в повітрі ширяємо, придивляємося до перехожих, які поспішають на роботу, або просто навпаки неквапно прогулюються парковими доріжками, намагаємося ввібрати ту атмосферу, яка наповнює березень шістдесят другого в Україні. Відчуваємо закоханість, надію, натхнення, водночас деяку тривожність, бо багато людей бояться, що агресивні імперіалісти розв'яжуть ядерну війну, але все-таки вірять, що миролюбний і міцний радянський уряд їх стримає і не допустить цього. Раптом серед усього цього натовпу якась зовсім інша вібрація впадає нам в очі. Мабуть, якась людина дуже виділяється серед натовпу, не докладаючи, втім, для того жодних зусиль. Придивімося, це чоловік років тридцяти п'яти, середнього зросту, кучерявий шатен, у сірому пальті, з білим шарфом, дешевим, але так якось елегантно пов'язаним на шиї, що це одразу викликає відчуття аристократизму. Його обличчя видається знайомим. Хто ж це такий? Але довго гадати не доводиться, тому що е, хтось гукає цього чоловіка через паркову доріжку. Перепрошую, ви Сверстюк?
Ну, звісно, як же я одразу не впізнав. Євген Сверстюк – один із лідерів того покоління, яке потім назвуть українськими шістдесятниками, публіцист, філософ, автор, чиї статті можна впізнати одразу, навіть без підпису, за гостротою і точністю думки, афористичністю і, звісно, за нонконформізмом. Але ж хто той чоловік, що його гукнув? Він перебігає через доріжку, трохи захекавшись, починає говорити, Сверстюк на нього дивиться, і ми теж, невидимі, з-за плеча Сверстюка роздивляємося. Він трохи молодший на кілька років, теж середнього зросту, волосся зачесане назад, одягнений досить бідно, якесь таке благеньке пальтичко. І взагалі можна було б сказати, що зовнішність досить непримітна, якби не щось гарячкове в допитливому погляді темних очей, що відразу привертає увагу. Чоловік починає говорити: перепрошую, що так зненацька, я впізнав вас за фотографію в газеті і підбіг, бо давно хотів познайомитися. Я поет з Черкас, мене звати Василь Симоненко. Сверстюк посміхається. Ну, то я вас теж знаю, Василю. Дуже радий нашій зустрічі. І молоді люди, які щойно вперше побачились, не просто тиснуть одне одному руки, а обіймаються, як старі знайомі. Вони починають говорити, а ми, оскільки завдяки фантазії там незримо присутні, то підслуховуємо. Ну, підслуховувати недобре, але якщо ми подорожуємо в часі, то як виняток можна. Сверстюк говорить Симоненкові про те, що його маленька поетична збірка «Тиша і грім», нещодавно видана, зараз передається з рук в руки. Люди читають вірші з неї на пам'ять і захоплюються нею. Це тому, каже Сверстюк, що такого щирого, одвертого поетичного слова давно чекала Україна. Як там, на підтвердження, він починає Симоненкові цитувати його ж власного вірша. «Знов листа мені прислала мати, невеличкий лист на кілька слів, пише рідна, що навколо хати, наш садок вишневий забілів». Але Симоненко перериває Сверстюка, йому ніяково чути компліменти на власну адресу. Він каже: знаєте, Євгене, я не задоволений вже цією збіркою. По-перше, найкраще до неї не ввійшло, цензура. А по-друге, Симоненко взагалі не дуже високої думки про власну поетичну творчість. Він каже: знаєте, Євгене, мені здається, що я не бачу всіх відтінків і не чую всіх звуків, що природа ніби обділила мене зором і слухом. Але, мабуть, такі, як я, теж потрібні для літератури.
На наших кволих думках зросте гігант, прийдешній Тарас. Вірю, що мені пощастить почути радісну осанну на честь його приходу. Нехай він тільки не зневажає нас, маленьких чорноробів поезії. Він виросте з нас. Говорячи це, Симоненко ніби заглиблюється в себе, але раптом його очі спалахують, і він каже: а хочете, почитаю вам одного вірша, нещодавно його написав. І ледве дочекавшись схвального кивка Сверстюка, починає. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві й злі. Сьогодні усе для тебе – озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба, глядиш, не проспи, бо ти на землі людина. І хочеш цього чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Невеличка пауза, потім Сверстюк каже: це добре, це дуже добре. А знаєте що, Василю, я зараз іду до Світличних, там будуть всі наші, Іван Дзюба, Михайлина Коцюбинська, Горська з Зарецьким. Співатимемо пісні і читатимемо вірші, ходімо разом. Сверстюк знає, що його співрозмовникові не треба пояснювати, хто такий Іван Світличний. Ім'я цього літературного критика, публіциста, те, що він теж непересічний поет, стане зрозуміло згодом. Це ім'я на слуху, він теж є одним із лідерів цього покоління молодих українських митців. Симоненко радо погоджується, і вони далі йдуть разом, завертають за ріг червоного корпусу університету, а там якраз стоїть трамвай на кінцевій зупинці, який їм потрібний. Був тоді такий восьмий маршрут, який ходив від тильного боку ботанічного саду і далі на Солом'янку. Це був один з найкрутіших маршрутів, і його потім таки уже в двохтисячних і зняли, коли почали боротися з небезпечними маршрутами, які мали такі круті спуски або підйоми. Там навіть ще сорок дев'ятого року була трагедія з людськими жертвами. Але, на щастя, наших героїв подорож проходить безпечно. Вони доїжджають через тильний бік ботанічного саду і тильний бік вокзалу до площі, яка тепер Солом'янська, а тоді називалася площа Урицького. І далі трамвай йде на Батиєву гору, а Сверстюк з Симоненком виходять і прямують в інший бік на Чоколівку. Там, на вулиці Уманській, на верхньому поверсі звичайної хрущовки, в маленькій однокімнатній квартирі живуть Іван Світличний з дружиною Леонідою.
І ця крихітна квартира є своєрідним центром у тієї молодої української культури, яка такого розвитку і буяння раптом набула за цієї пори хрущовської відлиги. Здається, через неї пройшли ледь не всі діячі цієї молодої культури. Коли хтось приїздить на день чи на два до Києва, обов'язково заходить до Світличних, когось вони дають комусь притулок і залишають на ніч, хоча не зрозуміло, як може ще одна людина поміститися, ночувати в цій крихіт... в цьому крихітному помешканні, розділеному полицею на кабінет і спальню, чи точніше не спальню, а просто маленький закапелок із ліжком. Ну, оскільки ми невидимі теж за Сверстюком і Світличним потрапляємо в цю квартиру, то дивимося, що там відбувається. Галас, запеклі творчі суперечки, блиск очей, двері не зачиняються, люди вільно входять і виходять. Хтось відкорковує принесену пляшку сухого вина. Євгене, твій тост. Сверстюк підводиться. Щоб ми ніколи ні перед ким не схилилися. Тільки перед сонцем. Пробуємо відчути атмосферу, яка панує серед цих людей, кожен із яких залишить свій слід в українській культурі. Що їх об'єднує? Мабуть, це три речі, такі найголовніші. Перше – це юний ідеалізм, який підносить, єднає і згуртовує. Другий – це уперте шукання правди і чесної життєвої позиції. Багатьох із них ця чесна життєва позиція згодом проведе через тюрми й табори, і це якраз те, що називається життєвим хрестом. Ну а третє – це опір, протистояння казенній літературі і всьому, як згодом напише Сверстюк, апаратові будівничих казарми. Симоненко швидко стає своїм у цьому товаристві, всі з ним уже переходять на «ти» і просять почитати вірші, бо знають, що є у нього і нове щось, що не потрапило до цієї збірки. Він охоче погоджується і починає читати. Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша? Сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока й лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ, пощезнуть всі перевертні й приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є, В його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде. Коли всі розходяться вже далеко за північ, то присутні на цьому вечорі молоді українські митці, що вперше побачили і познайомилися з Василем Симоненком, несуть із собою відчуття чогось особливого, що сталося в їхньому житті. І це справді так і було. Вони запізналися з поетом, якому було суджено стати одним із символів молодої української культури шістдесятих років, попри те, що йому такий нетривалий земний шлях було відміряно. Він став одним із символів і завдяки своєму поетичному таланту, і завдяки непересічній громадянській мужності. Вічна пам'ять Василеві Симоненку.